Без опалення та із тріщинами в парадній. Чи мешкають люди у будинку, де тиждень тому стався вибух газу? Ажіотаж на газові балони та пальники через відключення електроенергії. Як ними користуватися і де краще ставити? Продати три власноруч вишиті рушники, аби вижити. вісімдесятиоднорічна переселенка зі Слов'янська в евакуацію забрала із собою найцінніше.
Це квартира на Краснова один, де шістнадцятого листопада стався вибух газу. На місці залишаються уламки стін та стелі, а навколо розкидані меблі. Власники квартир з цієї парадної покинули будинок, оскільки жити тут наразі небезпечно.
Я здесь живу. Точнее, жил раньше. Аккуратно пол здесь просел, плита в подвал немножечко просела. Сверху тоже можете посмотреть. Тут лестницу подбросила, и она сдвинулась с места. Видите, какие там сейчас щели.
У парадній будинку сміття з навколишніх квартир, на стінах тріщини. Олег Акопян, так само як і його сусіди, покинув свою квартиру. Тепер приходить тільки за речами.
В нашем подъезде двадцать квартир. Примерно там тридцать восемь человек здесь сейчас жило до момента взрыва. Поэтому все мы сейчас живем не здесь, потому что здесь реально опасно находиться. У меня повреждения в квартире, в общем-то, минимальные. Я третий этаж, достаточно далеко от взрыва, но тоже все равно чуть-чуть повело стену. То есть вот здесь вот видно, вот в этом уголочке, что стена наклон... пошла наперекосяк, она чуть-чуть расперла, вот обои повело, и там снизу тоже есть щель. Как бы вроде как визуально ничего страшного, но никто не знает, не пойдет ли оно дальше.
У цьому ж будинку, але в іншій парадній, живе Лариса Секрет. У вільний час вона самотужки розбирає завали. Співробітників Ж К С поруч немає, втім за контейнером, який вони полишили, приїхала вантажівка.
С академии приезжали, и как раз они еще не смету не сказали, они были только вчера. Вчера они тут разбирали, долго были, смотрели, что можно сделать, как можно укрепить. Мы сами никак не справимся. Тут сами своими силами разгребали, мне сын помогал, тут куча, но э, привезли вот эту лодку жековские работники и бригада ЖЭКа приехали, они это загрузили вчера. Так что хоть как-то помогли. А так разгребаем сами, чтобы вещи найти, вот так по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Сусідка Лариси Секрет Олександра скаржиться, після вибуху в теплосистемі будинку сталася аварія і проблему з опаленням за тиждень не вирішили.
В доме свет, вода есть, отопления нету.
То есть как бы в квартирах очень холодно. Если как бы отопления не будет, э, выезжать не будем. Но нам некуда выезжать, кондиционерами отапливаемся, <laughs> электроприборами всякими разными. Ну, такое. На данный момент вот просто мы просим все-таки как-то нам помочь. Понимаете, в этом доме живут э, не очень богатые люди. В таких домах не живут э, миллионеры. А, э, Помогите нам как-то, м, во-первых, чтобы дальше не порушилось.
Коли розпочнуться відновлювальні роботи у будинку, невідомо. Наразі в мерії проводять експертизу.
Мешканці, що постраждали внаслідок цього зруйнування, їм надано тимчасове житло на період вирішення інформації щодо стану будинку. Проведено заміри будівельної академії, Державної будівельної академії. Зараз буде розроблятись технічне завдання та проведена експертиза щодо подальшого стану будинку та надано рекомендації або по консервації, або по відновленню будинку та інших робіт, які пов'язані вже з цілісністю цього будинку.
Нагадаємо, шістнадцятого листопада у будинку на Краснова один стався вибух газу. Внаслідок цього було поранено людей, літню жінку з квартири, де стався вибух, та чоловіка, який тоді перебував поверхом вище. Їх забрали до лікарні. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Під час відключень світла екстреним стає питання е, того, щоб у вас вдома були в наявності такі речі, як газовий пальник і якась мінімаль, якийсь мінімальний посуд для того, щоб готувати.
Попит на такі товари підвищився, кажуть продавці. До відключення електроенергії хтось готувався заздалегідь, дехто прийшов за ними зараз. Такого газового пальника достатньо, аби задовольнити потреби двох людей.
Коли у вас відключають світло, вам, е, наприклад, візьмемо ситуацію, відключають світло на шість годин. За шість годин ви хочете одного разу скипятити собі воду для того, щоб приготувати щось поїсти, і там випити чай, каву два рази. Такого пальника буде м, повністю достатньо для того, щоб задовольнити свої потреби. Адже він м, досить простий у використанні, ви маєте е, регулятор потужності е, саме видачі газу, ви його провертаєте на плюс, подається газ, ви вмикаєте пальник і можете регулювати.
Бувають три основні типи пальників. Ті, що будуть просто накручуватись на балон, його буде ем, досить просто використовувати з різьбовими балонами. Вони бувають двісті тридцять грам, чотириста п'ятдесят грам. Це просто будуть пальники, які просто зверху накручуються на такий тип балону. Бувають газові пальники, які йдуть з виносним шлангом і окремо стаціонарно стоїть балон. Також є інтегровані системи приготування їжі.
Е, Саме такі системи використовуються у туризмі для того, щоб е, знизити використання газу.
Також має значення тип газового балону.
Це буде два типи балонів. Знову ж таки, цангові балони. Їх найпростіше знайти в будь-якому туристичному магазині або ж на будь-якому А З С. Вони, в принципі, там є в наявностях. Для тих, що використовуються саме в туризмі, найпопулярніший тип, який можна зустріти в будь-якому туристичному магазині, це е, балони системи е, кріплення зверху епігаз або ж різьбові балони. От. Вони бувають різних літражів від ста десяти грам до чотирьохсот п'ятдесяти.
Практичнішим для дому буде пристрій з виносним шлангом. Саме такий за рекомендацією обрала Олена Ліщук, яка прийшла до магазину за газовим пальником.
Всі знають, що зараз є проблеми зі світлом, оскільки у мене немає газового опалення та плити, мені потрібно щось, на чому готувати їжу. Особисто я не користувалася, але я їздила у походи та там використовували подібного типу обладнання. Досить швидко все готувалось. Не думаю, що буде дуже складно.
Закип'ятити воду за допомогою пальника можна буквально за дві хвилини. Це гарний варіант для приготування не тільки чаю та кави, а й обіду чи вечері.
Є ще така корисна штука, яку можна тримати вдома, це сублімована їжа. Сублімована їжа – це щось, якщо на простому пояснювати, типу ролтона. Тобто ви просто заливаєте висушену їжу е, окропом, е, прямо у пакеті це можна робити. От, наприклад, як зараз ми продемонструємо, як готується гречка з яловичиною у пакеті. Вже можна куштувати, це вже повноцінна страва, якою ви можете насолоджуватися вдома, коли немає світла.
Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Якщо у вас вдома вимкнули електроенергію, всі гаджети розрядилися і терміново потрібна підзарядка, ви можете прийти до Одеського адміністративного суду, що на Фонтанській дорозі чотирнадцять. Тут ви зможете підзарядити електронні пристрої та попрацювати за своєю технікою.
Заходячи в будівлю суду, ви перед собою бачите таку рамку, але не переживайте, це для вашої і нашої безпеки, тому що коли ви проходите повз нею, ми розуміємо, що ви йдете без небезпечних предметів і ви можете спокійно переміщатися по приміщенню суду. Ви звертаєтесь до працівника служби судової охорони і говорите, що ви прийшли в суд для того, щоб підзарядити свої електричні пристрої, або мобільний телефон, або попрацювати на своєму ноутбуці. Для цього ви Ви записуєте, да, і ви передаєте свій паспорт або якийсь документ, який посвідчує вашу особу.
Після охоронного пункту людина має підійти до інформаційного центру. Звідти співробітники суду проведуть до локації, де можна підзарядитися.
Це одна з комфортних локацій, де ви можете попрацювати з ноутбуком та підпри-, та підзарядити свої електричні пристрої. Тут обладнано все розетками, і їх достатньо для всіх наших відвідувачів.
Інше місце у коридорі суду також облаштували для відвідувачів. Якщо ви забули вдома свій зарядний пристрій, не хвилюйтеся, тут все є.
Попередні дві локації знаходились на другому поверсі. Але наголошую, що на першому поверсі у нас є зала судових засідань, куди безперешкодно можуть потрапити люди з інвалідністю, а також люди похилого віку.
Прийти до суду можна із понеділка по четвер з дев'ятої ранку до вісімнадцятої вечора, у п'ятницю з дев'ятої до шістнадцятої сорок п'ять.
Тому я думаю, що якщо хтось може так, як і ми, прошу долучайтеся до нашого такого челенджу допомоги один одного, тому що саме в єдності наша сила.
Олена Голда, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на двадцять друге листопада. Особовий склад – близько вісімдесяти п'яти тисяч осіб. Танки – дві тисячі вісімсот дев'яносто п'ять одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч вісімсот двадцять сім одиниць. тисяча вісімсот вісімдесят дві артилерійські системи, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, тисяча п'ятсот тридцять сім безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят один гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі триста дев'яносто три одиниці, спеціальна техніка – сто шістдесят одна одиниця, шістнадцять кораблів та катерів. Збито чотириста вісімдесят крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Поліні Кукуленко вісімдесят один. В квітні цього року вона евакуювалася зі Слов'янська до Одеси. З собою взяла мінімум речей, серед них власноруч вишиті рушники, яким понад сімдесят років. Вишивала гладдю і хрестиком, зараз хоче їх продати, аби мати на що жити.
Раньше было модно было в рушники. Вот эти вот весе, весельные называются, на свадьбу расстилают под ногами, когда молодые проходят. Кружево вот это я тоже сама в'язала. Мама, бабуся, а хто ще й подружки, яка вміє, посідаємо і крутимо. А от тут ось ще букетик. Так от.
Жінка пригадує, евакуюватись довелось, коли обстріли у рідному місті почастішали.
А це ще важче зараз. Так сколько мы восемь лет терпели. Страшно було в Славянске, но не так, как сейчас. Тут ще б'ють. Були прильоти, ми почти ніхто з Слов'янська не виїжджав. Всі були в Слов'янську. А, были. Ну, я не знаю. По соседях, по знакомых ніхто не їздив. А в этом году много выезжают, и мы уехали.
Виїжджаючи, жінка думала, що невдовзі зможе повернутись до своєї домівки.
Ніхто ж не думав, що стільки времени ми тут будемо. Та побросали, як є. Тікали. Ну, звісно, сумуємо. Як же. Все в життя робив, собирав, щоб якась копійка, щоб дом свій був, чи квартира.
В Одесі Поліна Кукуленко познайомилась зі своєю землячкою, також переселенкою Нелею Чуйко. Жінки почали товаришувати.
Четырнадцатый год мы, конечно, пережили. И думали, что и двадцать второй также переживем на, за месяц. Тогда у нас месяц были бои в нашем Славянске, мы пережили. И когда мы уезжали, то мы думали на месяц, а оказалось уже на много месяцев. Пережили четырнадцатый год, я думаю, и двадцать второй. Возвращаться нам пока рано. Рано, потому что недалеко от Славянска идут бои.
Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на двадцять третє листопада. По всій Одещині хмарно, можливі опади у вигляді сильного дощу. Вітер західний вісім-дев'ять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від двох до п'яти вночі та від семи до дванадцяти градусів вдень. В Одесі хмарна погода протримається весь день. Очікується дощ, який до вечора може посилитися. Температура повітря вночі два-чотири градуси, вдень сім-десять із позначкою плюс.